Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Я думаю, що і Україна, і світ, і суспільство, і армія всі вже давно і дуже добре знають, що корупцією, на жаль, в Україні протято все. Це що, для когось сюрприз? Ні, це не сюрприз. Всі знають, що це є найжахливіше явище, яке може бути, це корупція на крові. Це корупція, коли гинуть наші хлопці і дівчата, коли вбивають мирне населення, коли треба купувати зброю, коли треба захищатися. Ці гроші спрямовуються на крипторахунки, свої там матраси, ще кудись. І тому перше, що хоче заявити партія "Батьківщина", категорично кожен корупціонер, особливо той, який зараз виявлений під час цього скандалу, мусять бути найжорстокіше покарані, і кожна копійка разом з ними мусить повернутися в Україну, яку вони вкрали. Якщо цього не буде, це буде означати, що вся ця боротьба з корупцією – це просто є декорація. Якщо винні силами силових структур <clears throat> не будуть повернуті в Україну, це означає змову і це означає зраду України. І тому однозначно, перше – це жорстоке покарання, і всі вкрадені гроші мусять бути повернуті в Україну і спрямовані на захист України. Але цього недостатньо, тому що корупція сьогодні стала ознакою життя України, життя влади в Україні. І тому, безумовно, сьогодні треба піднімати питання стратегічної зміни, щоби цього явища більше в Україні не було. Так, наша команда буде голосувати за відставку обох міністрів, це зрозуміло. Крім того, наша команда також підтримує, а вірніше ініціює відставку уряду. От підписні листи, і "Батьківщина" зібрала підписи за відставку уряду, і всі, хто хоче в залі долучитися, можете долучитися. Безумовно, всі підписи, які будуть зібрані, будуть складені в одне ціле і пораховані. Для того, щоб звільнити уряд, потрібно сто п'ятдесят підписів. Але треба чесно сказати, що уряд в Україні – це похідне, це наслідок. І тому, якщо буде звільнений уряд, де гарантія, що на їх місце не прийдуть такі самі ноунейми з такими ж самими